Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». Сьогодні понеділок, шосте листопада, і традиційно понеділковий випуск насичений багатьма подіями, багатьма новинами, тому що відбувалися тури в різних чемпіонатах, фактично в усіх чемпіонатах, де тільки можна, і не тільки про це, звичайно, будемо говорити. Але спочатку про подію, яка сталася давно, в п'ятницю. Матч «Динамо-Шахтар», перше Ель Класико для Марино Пушича, нового головного тренера «Шахтаря», та, як виявилося, останнє класико українське для Мірчі Луческу, головного тренера «Динамо». Шахтар переміг з рахунком один нуль. Перевага була у Шахтаря, краще, кращий вигляд мала ця команда, і зрештою Олександр Зубков забив на початку другого тайму. У «Динамо» не зіграли знову травмований Андрій Ярмоленко, дискваліфікований Владислав Ванат, та ще і через пошкодження не грав Віталій Буяльський. Молодий Володимир Бражко, який насправді менше десяти матчів зіграв за «Динамо», отримав капітанську пов'язку в цій зустрічі. Намагався Мірча Луческу щось зробити, але нічого не вийшло. «Динамо» програло і після матчу подав у відставку Луческу. Варто зазначити, що це не вперше він подавав у відставку, але офіційно, привселюдно це вже сталося вперше. Тобто ось Луческу прийшов на прес-конференцію та сказав, що він йде. І потім в румунських ЗМІ підтвердив Луческу те, що єдине, що він не попередив власника клубу, що він іде. І ось це той момент, який був важливий в плані того, щоб цю відставку прийняли. Бо коли ти звертаєшся до власника клубу, наприклад, то він може відмовити. Він може сказати, йди працюй, у тебе контракт. А коли ти вже говориш, що ти йдеш, і говориш це пресі, говориш це всім, і говориш, що ти не просто йдеш, а закінчуєш кар'єру, то це зовсім інша ситуація. А вже ж після першого сезону в «Динамо» у Луческу і у команди були проблеми. Коли він щойно прийшов, то змінив команду, він віднайшов Шапаренка, відкрив його насправді. Він ще декілька футболістів підняв на інший рівень. Але потім «Динамо» почало втрачати. Потім повномасштабне вторгнення, потім продаж футболістів з «Динамо». І наразі ця команда опинилася там, де опинилася. А в цьому, звичайно, є провина і клубу, який не проводив трансфери, але є провина і Луческу, тому що Луческу, власне, в «Динамо» був відповідальним за останнє слово щодо трансферів. Тобто, коли мова йде про те, що «Динамо» не купувало футболістів, це не так, що Луческу чекав, а йому нікого не привели. Насправді він е, теж мав слово, і деяких футболістів, які прийшли, хотів саме Луческу, а деяких футболістів, які не прийшли, тобто ось цю позицію центрального захисника в «Динамо», те, що команда не посилила влітку, це Тому що Луческу багато кандидатів, багато претендентів просто відрізав. Просто ось він брав і людей не підписував. Не було такого, що Динамо не шукало центрального захисника. Шукало, але тут і Луческу також не захотів підписати тих, кого йому пропонували. Але, зрештою, поразка Динамо, зрештою, проблеми в Динамо ще декілька тижнів тому, місяць тому, коли був здоровий Ярмоленко, здавалося, що Динамо є претендентом на чемпіонство в Україні, але наразі ця команда перебуває на восьмій позиції, десятьма очками поступається лідеру Кривбасу і має на дві гри лише менше. Тобто навіть якщо Динамо виграє ці два матчі, то не буде лідером чемпіонату. І у Олександра Шовковського, який буде виконуючим обов'язки головного тренера, на певний час, тому що важко сказати, як все це буде розвиватися, дуже складне завдання. Шовковський точно буде тренером в матчі проти Кривбаса, в останньому матчі перед міжнародною паузою, і потім ще після міжнародної паузи, швидше за все, але після ось тривалої зимової паузи, хто буде головним тренером, ну, важко, дуже важко наразі говорити. Поки що це Шовковський. А також варто зазначити деякі цікаві результати в українській прем'єр-лізі. В понеділок суперматч Полісся-Кривбас, лідери чемпіонату зустрічаються, битва за перше місце, принаймні ось на даний момент. Чорноморець поступився Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чорноморець мав шанс піднятися вище, але не зумів перемогти. Ну і битві аутсайдерів ніхто з яких не переміг. Що цікаво, і нічия ел ен зе Колос, і нічия Минай Ворскла, і нічия взагалі двох аутсайдерів Верес Зоря. Але в понеділок Полісся Кривбас – це, звичайно, топ-матч. А до інших чемпіонатів, але спочатку, перед тим, як ми перейдемо до Європи, до топ-чемпіонатів Європи, про подію, яка сталася в Південній Америці. Едінсон Кавані називав матч Бока Жуніорс Флуміненсе, фінал Копа Лібертадорес, найважливішим матчем в своєму житті. Марсело, той самий Марсело, який вигравав десятки трофеїв в мадридському Реалі, назвав перемогу найважливішим трофеєм в своєму житті. Так, для європейських, назвімо їх снобів, Копа Лібертадорес – це ну, просто якийсь там турнір десь проводиться, де грають хтось, хто не доїхав до Європи. Але для південноамериканців, для бразильців, для аргентинців це, звичайно, топ-турнір. І Флуміненсе виграло у фіналі у Бока Жуніорс з рахунком два один.
Бойовий драматичний матч з голом в додатковий час. На дев'яносто дев'ятій хвилині Джон Кеннеді забив за Флуміненсе. Основний час закінчився в нічию один один, і Флуміненсе вперше в своїй історії виграли Копа Лібертадорес. Величезна радість для Марсело, для Феліпе Мело, ще одного футболіста, який довго в Європі грав, для Гансо, який менше грав в Європі, але також відомий гравець. Ну і перемога все-таки була десь логічною. Флуміненсе впродовж сезону був кращою командою за Бока Жуніорс, але це все-таки фінал, і фінал вийшов достойним. Якщо є можливість переглянути, то в запису, то це було б добре, дуже такий емоційний фінал, класичний південноамериканський. Ну а тепер до простих речей, до чемпіонатів. В Англії в понеділок відбудеться поєдинок Тоттенхем-Челсі, лідер перед початком цього туру, але не лідер на даний момент, адже Манчестер Сіті вдалося перемогти Борнмут з рахунком шість один і вийти на першу позицію. Арсенал міг би бути першим, але він програв цей матч Ньюкасл нуль один. Скандальний гол забив Ентоні Гордон. Арсенал і Мікель Артета всі жалілися на цей гол. Нібито в трьох ситуаціях арбітри прийняли невірне рішення, тобто там три ситуації переглядали, чи вийшов м'яч за лінію поля, потім чи було порушення правил і чи був офсайд. І Мікель Артета сказав, що було декілька причин скасувати цей гол, але цього не зробили, і це прикро, це ганьба, сказав Мікель Артета. Але його команда грала десь так само на ці слова. Нічого Арсенал практично не створив за весь поєдинок. Ньюкасл перебігав команду Артети і здобув перемогу. Так, гол суперечливий, але е, скандальний, мабуть, занадто. Суперечливий, ось це правильне слово. Ньюкасл на шостому місці перебуває. А Ліверпуль не зумів перемогти. Ліверпуль, якби виграв, то обійшов Тоттенхем на даний момент, але команда Юргена Клопа лише нічию здобула в матчі проти Лутона. Причому забити вдалося на дев'яності плюс. Луїс Діас відзначився, емоційний та драматичний момент для нього. І досі розшукують його батька, який викрадений в Колумбії, але Діас вийшов та забив. Лутон рахунок відкрив, а, звичайно, Ліверпуль не реалізував величезну кількість моментів. Дарвін Нуньєс знову був Дарвіном Нуньєсом і не забивав з неймовірних позицій свої голи. А ще про інші результати, які варто зазначити. Астон Вілла поступилася Ноттінгем Форест. Астон Вілла, яка не програвала з початку вересня і якби виграла, піднялася б на третє місце, але Астон Вілла програла Ноттінгем Форест і залишається на п'ятій позиції. Манчестер Юнайтед виграв один нуль на полі Фулема завдяки голу Бруно Фернандеша наприкінці зустрічі. Манчестер Юнайтед на восьмому місці перебуває, наздогнав цей клуб Брайтон, який в п'ятому поєдинку поспіль не виграв, зігравши в нічию один один з Евертоном. У складі Евертона забив Віталій Миколенко ударом правою ногою. Спочатку він вдарив лівою, але не переграв голкіпера, а потім вдарив правою та забив. Евертон продовжує свою гарну серію. У команди одна поразка у чотирьох матчах, сім очок за цей період і п'ятнадцяте місце. Так, це не дуже високо, але це за три очки від десятого місця, а то вже зовсім інший результат. Брентфорд ще одного українця Єгора Ярмолюка виграв у Вестгема три два. Сам Ярмолюк вийшов на заміну наприкінці зустрічі і став частиною цієї перемоги, хоча всі голи були забиті ще до його появи. А в чемпіонаті Іспанії лідером є Жирона. Команда з українцями Артемом Довбиком та Віктором Циганковим у складі виграла у Осасуни чотири два. І це не той момент, коли вони були просто у складі. Артем Довбик забив та зробив результативну передачу. Дві навіть результативні передачі, хоча одна там була рикошетом, але все ж зарахували асист Довбику. один плюс два в нього в цьому матчі. Циганков, який вийшов на заміну, забив гол, який вважається переможним, тому що він, це був третій м'яч, команда на, на той момент була нічия два два. Тобто чудовий результат, і українці знову серед важливих особистостей Жирони. Більше за Довбика не так багато футболістів в Ла Лізі забили. Жирона стала лідером через те, що Реал якраз не забив в матчі проти Райо Вальєкано. Неймовірна перевага команди Карло Анчелотті, багато моментів, Райо відбивався, Райо полював на Белінгема, намагалися зробити все можливе, щоб не дати супернику забити. Хоча, якби Реал моменти реалізував, то ніхто б не хвалив за ось цю самовіддану гру Райо Вальєкано. А так, мадридці, господарі, мадридці, Реал мадридці свої моменти не реалізували і все закінчилося в нічию нуль нуль. Саме тому вдалося вийти на першу позицію Жироні. На два очки вона випереджає Реал, на чотири очки випереджає Барселону. Барселона свій матч виграла у Реала Сосьєдад один нуль. Забив Араухо переможний гол наприкінці зустрічі, і були незадоволені обидва тренери. Чаві був незадоволений тим, як його команда грала, особливо першим таймом, а головний тренер Реала Сосьєдад Іманоль Альгуасіль був незадоволений усім тим, як його команда грала, тим, як його команда не реалізувала моменти, і знову матч, який мала виграти, вона просто взяла та програла. Реал Сосьєдад на сьомому місці залишається, лише одна перемога в останніх чотирьох матчах. Програв в цьому турі Атлетико Мадрид, поступився один два Лас Пальмасу ще в п'ятницю.
Причому Лас Пальмас зіграв дуже потужно і не дозволив нічого Атлетику в першому таймі і особливо в другому таймі, коли за перших півгодини команда два м'ячі забила. А це був такий провал команди Дієго Сімеоне, який інколи стається, хоча до цього було багато дуже успіхів. І Атлетико тепер на шість очок поступається Жироні, хоча має гру в запасі. Атлетик Більбао перервав серію невдач, що вдалося перемогти команді, і через цю перемогу, так само через перемогу Бетиса в матчі проти Мальорки, з'являється боротьба за першу четвірку. Хоча ще є Реал Сосьєдад. А Валенсія виграла свій поєдинок у Гранади з рахунком один нуль. З пенальті цей м'яч було забито. Роман Яремчук вийшов на заміну на вісімдесят дев'ятій хвилині. А чемпіонат Італії, там традиційно багато матчів, на які варто звернути увагу, але результатів цього разу було не так багато, на які варто звернути увагу. Мілан поступився вдома Удінезе з рахунком нуль один. І минулого тижня почали говорити, що ось Мілан не є претендентом на титул, хоча здавалося, чому команда лише трохи очок втратила. І ось цей матч проти Удінезе. Поразка домашня, поразка дуже неприємна, яка, звичайно, вдарить по амбіціям команди і по можливостям боротися за першу позицію, хоча ще багато попереду, дуже багато матчів, адже одинадцять ігор лише позаду. Утім, проблема в тому, що Мілан знову програє, і Мілан не може здобути очки в матчі, де мав би це нібито робити. Наприклад, як Ювентус. Ювентус не мав здобувати очки в матчі проти Фіорентини, але команда виграла один нуль. Можна дуже легко знайти в інтернеті статистику, якщо навіть не дивитися цей матч. Ювентус захищався, інколи лише контратакував, Фіорентина багато атакувала, але не могла підійти до штрафного майданчика Ювентуса, не могла зайти туди, не могла створити гостроту. І зрештою гол Міретті на десятій хвилині приніс Ювентусу перемогу. Команда Максиміліана Алегрі шість голів пропустила в цьому сезоні, причому чотири з них в одному поєдинку проти Сассуоло. Тобто в десяти матчах лише два пропущені голи. Восьма перемога Ювентуса, двадцять шість очок, і попереду лише Інтер, який виграв свій поєдинок у Аталанти з рахунком два один. Дуже впевнена, якісна гра команди Сімоне Інзагі, пенальті Чалханоглу, гол Мартінеса, який вже має на своєму рахунку дванадцять точних ударів. Це в два рази більше, ніж будь-хто з решти футболістів серії А. Ну і чудова перемога Інтер, чергова, якісна, дев'ята в одинадцяти матчах Інтер лідирує. А Наполі вдалося виграти також ще в суботу на полі Салернітани два нуль, Распадорі та Ельмас забивали. А Рома виграла у Лечче два один, драматичний поєдинок з двома голами після дев'яностої хвилини. Ромелу Лукаку забив, Азмун забив, Лукаку переможний гол забив якраз, а перед цим він не реалізував пенальті, тобто коли міг ще рахунок зрівнювати. Ось такий Така перемога команди Жозе Моуріньо драматична. Ну, тобто, ні, Лукаку не, не міг рахунок зрівнювати з пенальті, він міг забивати на початку зустрічі, тоді все пішло по-іншому. Забагато матчів різних на вихідних, щоб все запам'ятати, що за чим було. Дженоа програла Кальярі, Руслан Малиновський зіграв, але не вразив і сказав після матчу Альберто Джилардіно, головний тренер Дженоа, що потрібно чекати на те, коли Малиновський набере форму, він тоді буде дуже допомагати. Дженоа за три очки від зони виліту перебуває. На горі Інтер, Ювентус, Мілан. Чотирма очками поступається Ювентусу, шістьома Інтеру. Далі Наполі в четвірці. Аталанта. На п'ятій позиції Болонія піднялася на шосте місце після того, як перемогла Лаціо ще в п'ятницю. У Болоньї вісімнадцять очок. Лише одна поразка в цьому сезоні від Мілана. Ну а саме Лаціо на десятому місці перебуває. А в чемпіонаті Франції Парі Сен-Жермен виграв у Монпельє за рахунком три нуль, але все ще не вдається команді Луїса Енріке вийти на перше місце. Ніцца виграла у Рена наприкінці цього туру в неділю ввечері з рахунком два нуль і залишається лідером. У Ніцци чотири пропущених голи в одинадцяти матчах, тринадцять забитих лише, але при цьому команда на першому місці перебуває. Жодної поразки в чемпіонаті у Ніцци немає. Чудовий просто старт і чудові результати. На третьому місці Монако, яке теж перемогло, і Ренс четвертий, який теж переміг. Тобто ось така ситуація триває. На останньому місці залишається Ліон. Тут все класично, жодної перемоги у Ліона. Цього разу не вдалося виграти у Меца вдома. Нічия один один. І нарешті до чемпіонату Німеччини. Там відбувся головний матч вікенду. Мабуть, і головний матч точно німецького вікенду і, можливо, німецького сезону, хоча в цьому році, мабуть, ні, але е, все ж. Е, Борусія Дортмунд, Баварія Мюнхен. Цей матч закінчився перемогою гостей, тобто перемогою Баварії з рахунком чотири нуль. Гаррі Кейн забив три м'ячі, він має тепер п'ятнадцять голів в десяти матчах Бундесліги. Це рекорд, три, третій хет-трик в десяти матчах, це також рекорд, тобто багато рекордів Гаррі Кейн встановив, але найголовніше те, що Баварія не залишила жодних шансів Борусі, ще й в гостях, ще й на цьому стадіоні, де завжди величезна підтримка вболівальників. І, як сказав півзахисник Баварії Леон Горецька, так приємно затикати трибуни своїми голами. У Борусі нічого не вийшло, тоді як Баварія забила двічі за десять хвилин і взагалі дуже якісний футбол продемонструвала впродовж всього матчу. Борусія інколи лише наближалася до того, щоб створити інтригу, та цього не було. Баварія на контратаках, Баварія в центрі поля, в захисті була дуже якісною. Але лідирує все одно Байер, який виграв у складному матчі на полі Гофенгайма з рахунком три два.
два нуль в першому таймі вигравали гості, але потім Гофенгайм відігрався, забивши двічі за три хвилини, і Алекс Грімальдо відзначився своїм голом. Іспанський захисник дубль зробив в цьому поєдинку, і має він в чемпіонаті Німеччини від початку цього сезону вже п'ять голів. Більше за п'ять голів він ніколи не забивав, навіть граючи за Бенфіку в чемпіонаті Португалії, тобто там, де могли забивати всі проти багатьох посередніх суперників. Але ось тут в нього п'ять голів в десяти матчах. Байер лідирує, на два очки випереджає Баварію. А далі ось ідуть проблеми, тому що наступні чотири команди в чемпіонаті програли. Штутгарт поступився Гайденгайму, новачку, з рахунком нуль два. Багато проблем у Штутгарта в складі було. Неоптимальний варіант був, немає досі Герасі, але й деякі інші футболісти пропускали. Зрештою, в другому таймі Гайденгайм забив двічі, Штутгарт поступився вдруге поспіль, двадцять одне очко у цієї команди, так само, як і у Борусії Дортмунд, яка програла, програв Гофенгайм і програв також Ляйпциг, програв аутсайдеру Майнц, який до цього жодної перемоги в сезоні не мав, який змінив тренера, і, як сказали в самому Майнці, це була перемога для Бо Свенсона, який залишив клуб за декілька днів до матчу. Майнц виграв, Ляйпциг програв. І ось тому боротьба за чемпіонство наразі між двома командами, а далі вже боротьба швидше за Лігу чемпіонів, де Штутгарт, Борусія Дортмунд, Ляйпциг та решта. Айнтрахт, наприклад, який здобув третю перемогу в чотирьох матчах, має сімнадцять очок і лише чотирма поступається третьому місцю Штутгарту. Уніон, на нього, а вже ж, звертають увагу всі, тому що команда програла одинадцятий поєдинок поспіль у всіх турнірах. Уніон не, не програє з двадцять шостого, двадцять шостого серпня, коли була перемога чотири один над Дармштадтом, і вже на шістнадцятому місці Уніон, маючи стільки ж очок, як і остання команда, передостання команда чемпіонату Майнц, тобто та команда, яка прямісінько в зоні виліта перебуває. В Німеччині багато дивних результатів, багато цікавої боротьби. І ще одним словом про те, що відбувається в чемпіонаті Нідерландів, де П С В так виграло одинадцятий матч з одинадцяти, але це не цікаво. Аякс переміг вдруге поспіль і вже далеко від зони виліту. Аякс після зміни тренера налагодив ситуацію і, ну, хто думав, що Аякс вилетить? Так, багато хто хотів сподіватися, що буде ось такий розворот інтриги, але, ну, давайте бути серйозними, який виліт Аяксу. А на цьому будемо закінчувати цей випуск подкасту. Це був Ігор Бойко, подкаст «Досвід та головні події дня футболу». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за подіями футболу за його допомогою. До побачення!